Отож, у тебе є два вибори. Третього не буде. Або ти обираєш духовний розвиток, і ти йдеш до своєї кращої версії, і ти будуєш своє щасливе, гармонійне, наповнене радості життя. І навіть коли в тебе виникають труднощі, а вони будуть, а вони завжди є, ти проходиш його з миром в душі і з впевненістю в завтрашньому дні, тому що ти творець. Або в тебе є інший вибір. Ти залишаєшся там, де ти зараз. Ти звинувачуєш всіх у своїх невдачах, у тому, що в тебе не вийшло, у тому, що зараз не час, і люди не такі. І тебе нічого не міняється. І ти залишаєшся у розбитого корита. І ти знаєш, я зовсім не здивуюся, якщо ти обереш другий варіант. Тому що я знаю, що духовний розвиток тільки для сильних. І я розумію, що якщо ти дивишся це відео, ти одна із них. Но настає момент, коли треба зробити вибір. І цей вибір тобі коштує багато. Тому що ти розумієш, що потрібно буде працювати над собою. І ти обереш другий варіант. А навіщо? Я залишуся там, де є. Мені комфортно бути у статусі жертви, мені комфортно звинувачувати моїх батьків, моїх дітей, чоловіка, країну, суспільство, ситуації. Мені комфортно казати, що всі винні, одна я ні в чому не винна. Але якщо вдруг ти все ж таки вирішиш обрати перший варіант, свій духовний розвиток, то я тебе вітаю, тому що це буде початком твого нового життя. Ти зрозумієш всі духовні принципи, ти побачиш свою внутрішню силу і той потенціал, який був закладений в тобі з самого народження. Ти зрозумієш, що ти не просто людина, ти не просто це тіло, а ти духовна істота, ти духовна, яка прийшла у це фізичний матеріальний світ для того, щоб проявити свою духовну силу в тілі і в цілому світі. Тож, якщо ти обираєш перший варіант, я чекаю на тебе і з радістю допоможу тобі пройти цей шлях. Що тобі треба зробити зараз? Просто напиши мені в приватні повідомлення слово «практикум», і я надам тобі всю необхідну інформацію. Я рада вітати тебе в твоєму новому, щасливому, гармонійному світі, в якому ти являєшся дочкою Бога. І ти твориш свою реальність. І це дуже круто. Все. Тож до зустрічі. Чекаю на тебе.